Сьогодні гарний сонячний день у Ванкувері, і ми вирішили зробити собі різдвяний настрій та поїхати на хайк в гори, де вже випав сніг. Ми приїхали на Mount Seymour та обрали маршрут Pump Peak. Маршрут туди і назад довжиною десь 8 кілометрів та підйомом 470 метрів. Ми вже тут були влітку, але взимку все виглядає дуже казково. Ви просто подивіться, яка неймовірна тут природа. З собою обов'язково треба мати спайки, кошки, які натягуються на підошву. Без них взимку ходити небезпечно, тому що легко можна зіскользнути та впасти. З донькою ми ходимо на хайки постійно і, можна сказати, ми її вже привчили до цього. Коли вона була ще маленька, то сиділа в спеціальному рюкзаку, але десь з 4-5 років вже ходила сама. Вона може витримати навіть складні маршрути з підйомом 800 тисяч метрів та на далекій відстані. Іноді навіть я втомлююсь більше, ніж вона. Я вважаю, що це дуже круто змалечку привчати дитину до активного життя та спорту. На вершині, на жаль, виду ми не побачили через хмари та туман, але все ж таки це виглядало дивовижно, начебто ти в зимовій пустелі. Дорога назад вже була набагато веселіша, можна просто на попі з'їжджати зі схилів, і Маша дуже цьому зраділа. А в кінці нас чекала нагорода у виді такого яскравого какао.